Якщо вам набридла гречка або вівсянка вранці, тоді давайте приготуємо разом традиційний турецький сніданок менемен. Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Також ви можете стати спонсором мого каналу, за що я вам буду дуже вдячна.
А я хочу
Вам сьогодні показати надзвичайно простий турецький сніданок, який називається менемен. І готується він всього з 4 інгредієнтів. До речі, один з яких є опціональним, тому що це часник. Також використовується перець, томати та яйця. Я сьогодні буду використовувати ось такий цікавий зелений солодкий перець. Він вирощується в Туреччині і дуже часто використовується саме для приготування менемену. Ви ж можете використовувати будь-який зелений, червоний, жовтий, той, який знайдете в найближчому супермаркеті. Також нам знадобляться томати. У мене буде ось такий досить великий один, тому що я буду готувати на одну порцію. Ви, в залежності від того, на яку кількість людей будете готувати, вже будете збільшувати пропорції. Також буду використовувати 2 середніх яйця. Що ж, нам зараз потрібно це все нарізати. З томатом ми знімемо шкірочку, наріжемо невеликим кубиком. Перець ми наріжемо невеличкими також шматочками і будемо його тушкувати. І також наріжемо часник скибочками. Перед тим, як додавати на сковороду перець та томати, часник потрібно трішки обсмажити.
Часник нарізаю довільно, ось такими невеличкими слайсами.
Тепер нам потрібно нарізати перець, і я покажу, як буду нарізати, якої товщини нам потрібні шматочки. Перець нарізаємо ось такими невеликими колечками. Відповідно, якщо ви будете використовувати інший перець, то приблизно, щоб ви розуміли, яка товщина нам потрібна. Тобто шматочки мають бути не дуже великими, аби вони швиденько протушкувалися на сковорідці. Отже, ми нарізали перець ось такими шматочками, залишаємо його в стороні, і тепер нам потрібно з вами зняти шкірочку із томата. Ось таким чином, тоненько, для цього потрібен, звичайно, гострий ніж. Ми обережно знімаємо шкірочку, тоді томат повністю протушкується і буде однорідний, дуже-дуже смачний. Можна, звичайно, не знімати, все за вашим бажанням, можете спробувати і так, і так. Отже, ми почистили помідор з вами, і тепер нам потрібно його нарізати довільним кубиком, все на ваш розсуд. Я нарізаю досить великим, тому що томати все одно протушкуються і, звичайно, дуже сильно зменшаться в об'ємі. Тому можна не переживати, що потрібно нарізати дуже-дуже міленько. Десь приблизно ось таким кубиком ми все з вами нарізаємо. І тепер другу половинку також.
Ми з вами підготували овочі, все нарізане, і тепер нам залишилося тільки обсмажити. Обсмажуємо часник до легкого золотавого кольору. Часник почав золотитися, і ми додаємо перець. Розподіляємо перець по сковорідці, накриваємо кришкою, обсмажуємо, тушкуємо овочі на маленькому вогні. Відкриваємо кришку і обов'язково перемішуємо періодично. Контролюємо ступінь просмажування. Ось таким чином. Тобто воно у нас не тільки трішки обсмажується, але і тушкується. Коли перець обсмажився до ось такого красивого золотистого кольору, ми з вами тепер можемо додавати сюди томати. Додаємо томати і обсмажуємо тепер вже разом, знову накриваючи кришкою. Тушкуємо все на маленькому вогні. Томати віддають свою вологу, але ще зарано додавати яйця, тому що томати повністю не протушкувалися. Тепер по одному додаємо яйця, просто так вбиваючи їх. І обережно ось так вмішуємо. Змішуємо їх із нашими протушкованими овочами. Тепер залишаємо. Обов'язково потрібно посолити і також потрібно поперчити. Це все за вашим смаком. Все гарненько перемішуємо. І в ось такому ще ніби живенькому стані вимикаємо і все подаємо до столу.
Ось так швидко, друзі, ми з вами приготували класичний турецький сніданок. Він надзвичайно смачний і дуже ситний. Ідеально, звичайно, їсти його з оливками, з якимось трішки солонуватим сиром. Він просто прекрасно доповнює цю композицію овочів та яєць. Що ж, готуйте, смакуйте, не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. З вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі в нових відео. Па-па!